Клієнт постійно мешкає в одному місті, де стоїть на обліку в ТЦК, а телефонував з іншого міста, куди на декілька днів приїхав по роботі. Там його на вулиці зупинили поліцейські з представниками ТЦК та перевірили військово-облікові документи. Одразу наголошу, персональні дані клієнт уточнив вчасно і в так званому розшуку ТЦК не перебуває. Тому, здавалось би, підстав для затримання немає і за законом поліцейським треба його відпускати, побажавши гарної роботи в їхньому чудовому та прекрасному місті. Але як же це можливо просто так взяти і відпустити людину, коли необхідно виконувати показники, креативність поліцейських безмежна та безкрайня. Вони здатні на ходу вигадувати закони і, головне, вірити, що ці закони насправді існують. Тому, попри відсутність порушень законодавства про мобілізацію, поліцейський все одно вирішує затримати мого клієнта та доставити до місцевого ТЦК. І знаєте, яка причина затримання? Не повідомив місцевий ТЦК про своє прибуття. Оце так негідник і розбійник. Як він міг приїхати в наше місто на заробітки і не повідомити ТЦК? ТЦК заборонив виїзд із міст. Якщо з вами трапилася аналогічна ситуація, то насамперед варто знати, що порядок військового обліку громадян визначається постановою Кабміну номер 1487 від 30 грудня 2022 року. Згідно з порядком, військовозобов'язані та резервісти перебувають на військовому обліку ТЦК за зареєстрованим або за задекларованим місцем свого проживання. Лише у разі зміни постійного місця проживання громадянин повинен знятись з військового обліку у ТЦК за старим місцем проживання та в семиденний строк з дня прибуття вже до нового місця проживання особисто прибути до ТЦК за новим місцем постійного проживання, де стати на військовий облік. І все. Жодних вимог для взяття на військовий облік з підстав тимчасового виїзду в інші населені пункти України законодавством просто не встановлено. Тож, підсумовуючи вище викладене, можу сказати, що на законодавчому рівні кріпацтво у нас не закріплено. Військовозобов'язаним чоловікам не заборонено пересуватися територією України.